Завищив вартість робіт на 360 тисяч гривень. На Кіровоградщині підрядника викрили на службовому підробленні й привласненні державних коштів. Нажитися директор товариства намагався на будівництві сільської амбулаторії в Ганнівці Новоукраїнського району. Фігуранту вже повідомили про підозру.
Встановлено, що посадовець вніс до офіційних документів неправдиві відомості, завищивши вартість виконаних робіт. Як наслідок отримав з бюджету кошти в розмірі 360 тисяч гривень незаконно. Директору товариства повідомлено про підозру за частиною 4 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Маскували у соняхах. На Кіровоградщині поліцейські знищили посіви конопель на 2,5 мільйони гривень. Правоохоронці виявили одразу кілька ділянок, де серед сільгоспкультур вирощували тисячі кущів нарковмісних рослин. Відпрацьовували місто Знам'янку. Заходи провели в рамках другого етапу всеукраїнської спецоперації під умовною назвою «Джентльмени». Загалом встановили причетність до протиправної діяльності трьох місцевих жителів.
Зловмисників викрили, коли вони збирали суцвіття рослин конопель. На місці події поліцейські вилучили 5 кг наркотичного засобу та автомобіль, на якому планували перевезти канабіс. Загалом правоохоронці вилучили з ділянок понад 2000 нарковмісних рослин, замаскованих у насадження соняшника. Завдяки вжитим заходам поліцейські запобігли потраплянню на чорний ринок наркотичної продукції на суму у понад 2,5 мільйона гривень. Досудове розслідування триває за частиною 2 статті 309 та частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує особам, до 7 років позбавлення волі.
Спортивна еліта Кіровоградщини. У Кропивницькому нагородили спортсменів та тренерів. Урочистості з нагоди Дня фізичної культури і спорту відбулися на різних рівнях. Зокрема, під час вітального марафону від представників обласної влади, крім місцевих відзнак, вручили й посвідчення майстрів спорту.
Я займаюся софтболом приблизно десь 10 років. Мені дає спорт багато можливостей. Ми їздимо багато за кордон. Ми представляємо свою країну в Європі. За ці 10 років я змогла здобути майстра спорту України. Якраз сьогодні на урочистостях мені вручили посвідчення.
Ми рухаємось до світових майданчиків спортивної звитяги. Ми здобуваємо перемоги, ми прославляємо Україну. Ми можемо набагато більше, ніж ми собі уявляли. Це показала війна. І хочеться подякувати всім спортсменам, які змінили спортивну форму на військову форму і боронять нас, захищають і доводять свою жагу до перемоги на фронті.
Після тривалої паузи, спричиненої війною, цього разу відзначили й лауреатів обласної премії за досягнення в галузі фізичної культури і спорту імені Володимира Жученка.
На різних змаганнях, чемпіонатах світу, починаючи від дітей і закінчуючи дорослими спортсменами, вони не виходять на нагородження разом із нашим споконвічним ворогом. Це говорить про те, що спорт виховує, як ніхто, патріотизм і волю до перемоги в нашій державі і серед нашої молоді.
Привітала та відзначила спортсменів і міська влада.
Своєю працею, величезною титанічною працею, тому що спорт – це велика праця. Ви говорите про Україну і говорите про незламність України, що Україна переможе не тільки на спортивних аренах, а переможе у цій війні, в якій ми сьогодні живемо.
Окремо кропивницьких спортсменів та їхніх тренерів зібрали в міській раді. Цьогоріч уперше вручили міські відзнаки із грошовими винагородами «Кращий юний спортсмен» і «Кращий тренер з ігрових видів спорту». Цю нову нагороду вирішили зробити щорічною.
Сьогодні у нас дійсно знакова подія. Ми вперше в історії нашого міста запровадили нову відзнаку, нову винагороду. Це відзнака кращим юним спортсменам і спортсменкам до 18 років і відзнака кращим тренерам з ігрових видів спорту. Я вважаю, що до цього ця категорія спортсменів і тренерів, вона була незаслужено поза нашою увагою. І сьогодні ми, можна сказати, виправляємо цю несправедливість.
Сьогодні ми нагороджували спортсменів з всіх видів спорту, зареєстрованих в місті Кропивницькому. Це представники і олімпійських, і неолімпійських видів спорту, і представники видів спорту з людей з інвалідністю. Це що стосується спортсменів. Тренери з ігрових видів спорту. Ігрові види спорту – це дуже важкий сегмент. Майже представники всіх ігрових видів спорту Кропивницького останні роки є фіналістами чемпіонатів України. А спортсмени отримують винагороду в розмірі 5 тисяч гривень, тренери з ігрових видів спорту – 20.
Загалом вручили 70 нагород, відзначили представників як олімпійських, так і неолімпійських видів спорту, а також спортсменів-паралімпійців.
Занимаюсь плаванням. Була на дитячому змаганні «Повір у себе», Та чемпіонаті України стала призеркою.
Займаюся настільним тенісом. У цьому році приймав участь у топ-12 сильніших гравців в Україні. Також приймаю участь у інших турнірах. Займаюся вже близько 8 років. Ось такі нагороди мотивують дітей, я думаю, займатися далі та здобувати нагороди на змаганнях.
Привітали зі святом і ветеранів спорту. Сивочолі, звертаючись до юної зміни, наголосили, що пишаються здобутками молоді і побажали спортсменам, навіть попри складні обставини й війну, рухатися вперед.
Ми всі чітко знаємо, що рух – це наше життя, без якого не можемо ні ми, ні наша природа, ніхто жити не може. А ви якраз, молодь, почали рухатися, і ми всі, ветерани спорту, бажаємо гарно рухатись і не зупинятися на тому якомусь проміжуткові, який у вас може сьогодні бути трошки поганий, але це на сьогодні. На завтра він може стати кращим і найсильнішим.
А ветеран спорту Микола Кукурудза присвятив юним спортсменам та їхнім тренерам щемного вірша.
Кажуть люди, що тренер – це людина від Бога, учні – надійна паства. Тож найпочесніший фах педагога – праця тяжка і прекрасна. Тренер у мундирі, наставник одвічний і просвітитель сердець, ти їм даруєш свій усміх привітний, юний вчити взірець. Ви, тренери, педагоги, слугуєте світу знань і добра сівачі, учні уклінно дарують вам квіти, шану в серцях несучи. Честь і хвала вам за труд, тренери, педагоги. Місія ваша проста. Ви осяваєте з храму шкільного дітям дорогу в життя. Спортсмени, кланяйтесь низенько перед словами рідних тренерів. Їх мова – промінь світла крізь тенета, їх вчення – надбання усіх віків.
Два снаряди часів Другої світової війни знешкодили на Кіровоградщині. Небезпечні предмети виявили у двох громадах Кропивницького району. Артснаряди калібру 76 мм сапери служби порятунку перемістили в безпечне місце і ліквідували. Ніхто з людей не постраждав. Надзвичайники закликають мешканців області бути пильними. Якщо натрапите на вибухівку, не наближайтеся, не чіпайте її руками, відійдіть на безпечну відстань та зателефонуйте на лінію 101.
Вас вітає Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології. У період з 13 по 17 вересня виступ антициклону зумовить помірну теплу, але з прохолодними ночами та без опадів погоду. Температури повітря будуть в межах вночі 8-14 градусів, денна температура прогнозується 20-26. Дякую вам за увагу.